Продати квартиру у 2025-му, перебуваючи за кордоном або в іншому місті? Так, це можливо. Але також це може коштувати вам всього: квартири, грошей, нервів. У цьому відео ми, агенція X-Estate, покажемо, як реально працює дистанційний продаж, які документи потрібні та що обов'язково потрібно перевірити. Та головне, як не потрапити на гачок шахраїв і не втратити власність. Залишайтесь до кінця, розповімо про ключові запобіжники, які варто прописати у довіреності, щоб вас не могли обійти. Дистанційний продаж квартири – це не якась екзотика, це вже звична практика, особливо після 2022 року. Дуже багато людей за кордоном, а нерухомість в Україні. Потрібно продавати, але фізично приїхати немає можливості. І так угоду реально провести без вашої присутності. Закон це дозволяє, але важливо, не будь-яка довіреність підійде і не будь-хто може оформити угоду. Все починається з того, що ви даєте довіреність на людину, якій довіряєте. Але в самій довіреності потрібно чітко вказати, що ця особа має право не просто показувати квартиру, а й підписувати договір купівлі-продажу, отримувати кошти, вести переговори із нотаріусом. Усе по пунктах. А щодо нотаріуса, не кожен зараз має право проводити угоди. У воєнний час є спеціальний перелік нотаріусів, які можуть засвідчувати угоди по довіреності. І ваш нотаріус має бути саме з цього списку. Якщо ні, договір буде недійсним. І ще одне. Якщо довіреність оформлена за кордоном, її обов'язково потрібно перекласти на українську, нотаріально засвідчити і апостилювати. Інакше жоден український нотаріус з нею не працюватиме. Тобто продати квартиру, перебуваючи за тисячі кілометрів, абсолютно реально, але тільки якщо ви все перевірили – і довіреність, і повноваження, і нотаріуса. Інакше це вже не продаж, а гра в рулетку. Але якщо ви думаєте, що достатньо однієї довіреності, це неправда. Насправді потрібен цілий пакет документів, і кожен із них важливий. Почнемо з бази. У вас мають бути паспорт і ідентифікаційний код ваші як власника, паспорт і код тієї людини, яку ви уповноважуєте. Далі документи на саму квартиру. Це можуть бути договір купівлі-продажу, свідоцтво про спадщину, договір дарування або витяг з реєстру. Головне, щоб було чітко видно, що саме ви є власником. Ще обов'язково потрібен технічний паспорт. Якщо він старий або втрачений, доведеться замовити новий, бо без нього нотаріус не оформить угоду. Плюс довідка про зняття з реєстрації прописаних осіб.
Якщо в квартирі хтось ще прописаний, навіть якщо давно не живе, це питання доведеться закрити до продажу. І ще одна довідка про відсутність боргів за комуналку. Жоден нормальний покупець не захоче отримати подарунок у вигляді старих рахунків за тепло чи воду. А тепер найважливіше – довіреність. І краще не разова, а генеральна. Вона дає повіреному більше можливостей: підписати договір, прийняти гроші, замовити довідки, погасити борги, якщо потрібно. Зробити все без зайвих дзвінків і паніки. Продаж на відстані – це не фантастика, але тільки якщо ви підготувалися. Усі ці документи – це ваш захист. Тепер головне питання – чи можна втратити квартиру, якщо все оформлено через довіреність? На жаль, так. І це не рідкість. Найбільший ризик – це не папери, це людина, якій ви передаєте право діяти від вашого імені. Уявіть, ви домовились продати за 80 тисяч доларів, а довірена особа погодилася на 60, просто щоб швидше закрити угоду. Або взагалі отримала гроші і зникла. А ви за кордоном, без майна і без коштів. Такі ситуації траплялись і не раз, тому кілька речей є обов'язковими. По-перше, в довіреності мають бути чітко прописані межі, яку квартиру продаємо, яка мінімальна ціна, які саме дії дозволені. Без може діяти на свій розсуд. По-друге, не дозволяйте передоручення. Тобто, щоб повірений не міг передати ці повноваження ще комусь. І обмежте термін дії довіреності приблизно на 1-2 місяці. По-третє, завжди просіть вийти з вами на відеозв'язок перед прийняттям рішення. І дуже важливо, прописуйте, що оплата має надходити саме вам, на конкретний банківський рахунок, без готівки, без віддам з рук в руки. Це прості речі, але вони насправді захищають. І якщо все зробити правильно, ніхто не зможе продати вашу квартиру без вас або нечесно. Окей, з довіреною особою все зрозуміло, потрібна перевірка, чіткі межі, жодної імпровізації. Але ж є ще один важливий учасник процесу – нотаріус. І якщо він ненадійний або працює в тіні, жодні папери вас не врятують. У 2025 році нотаріальні угоди мають право оформлювати лише уповноважені фахівці. Під час воєнного стану діє спеціальний список нотаріусів, і будь-хто з боку не зможе законно провести купівлю-продаж. Перед початком співпраці із нотаріусом не забудьте перевірити посвідчення та ліцензію. Це офіційний документ, і жоден справжній нотаріус не буде соромитись його показати. Ще не забудьте перевірити номер запису в єдиному реєстрі довіреностей. Кожна довіреність фіксується, і це легко перевіряється. Також попросіть копії документів, які будуть використані в угоді ще до її підписання.
Це нормально. Ви маєте право знати, що йде в реєстр. А ще просто зверніть увагу на поведінку. Якщо нотаріус уникає питань, каже нічого страшного, поспішно підштовхує до підпису або ховається за конфіденційністю, це червоний прапорець. Ми в X-Estate працюємо тільки з перевіреними нотаріусами, які внесені до офіційного реєстру та знають усі нюанси воєнного періоду. Ми перевіряємо покупця, нотаріуса, документи і представляємо ваші інтереси на кожному етапі. Якщо хочете продати квартиру дистанційно, залишайте заявку на нашому сайті. Ми організуємо все від першої консультації до передачі ключів. Посилання на сайт в описі. Коли з довіреністю і нотаріусом усе вирішено, саме час зосередитися на самій квартирі. Бо часто угоди зрізаються не на юридичних нюансах, а на дрібницях, які продавець просто не передбачив. Що обов'язково треба зробити до старту? По-перше, перевірити документи. Це основа. Право власності, технічний паспорт, довідки – все має бути підготовлено і в актуальному стані. Далі замовити оцінку. Без неї угода просто не відбудеться. І пам'ятайте, оцінка дійсна лише 6 місяців. Третє – виписати всіх прописаних, навіть якщо це родичі або це тимчасово. Інакше це може заблокувати продаж. Також погасіть борги по комуналці. Це не тільки формальність. Покупець точно перевірятиме, і йому не сподобається, якщо доведеться ще й ваші борги закривати. Не забудьте про побутові речі: ключі, пульти, коди до домофону, охорони, інтернет. Усе має бути підготовлено, щоб у нових власників не виникло питань. Отже, якщо ви плануєте продавати квартиру дистанційно, за кордону чи з іншого міста, запам'ятайте три головні речі, які реально можуть вас врятувати. Перше, не оформлюйте довіреність про всяк випадок. Це не страховка, це серйозний юридичний документ. Якщо і підписуєте, то з чіткою метою, конкретними діями і обмеженим терміном. Друге, обирайте повіреного не по знайомству, а з довірою і перевіреною репутацією. Ідеально, якщо це фахівець, агент з нерухомості або юрист, який розуміє, що робить, і відповідає за процес. І третє. Залишайтесь в процесі. Контролюйте кожен крок, включайтесь у відеозв'язок, вимагайте звітність, погоджуйте дії, а головне – наполягайте на безготівці прямим переказом на ваш банківський рахунок. Це ваш головний запобіжник. Продаж квартири на відстані – це не фантастика, це реальність 2025 року, але це також і зона ризику, якщо все пустити на самоплив. Ми в X-Estate допомагаємо продати квартиру без стресу.
Зібрали документи, оформили довіреність, провели угоду, передали ключі. І все це з відеозв'язком, звітами і безпечним контролем. Залишайте заявку на сайті, підписуйтесь на канал і обов'язково подивіться наше відео про те, як уникнути помилок при оформленні довіреностей, яке знайдете в описі. До зустрічі!